Це у нас трициртіс, або ще називають садова орхідея. Це багаторічник, росте в напівтіні. Всім привіт! Я Скульниченко Анжела, і це мій канал Декоративний сад півдня. Зацвіла така садова орхідея, називається трициртіс. Красунька така, правда ж? Росте вона в мене давно. Кілька років назад я її випродала майже всю, тому зараз на продаж немає. Є це один кущик і потім ще один. І все, поки множимо. Десь треба буде чекати ще пару років. Отака краса зацвіла у нас. Наші міскантуси. Кілька днів не могла знімати відео, не було часу. У нас зламався лічильник, електролічильник, тому довелося бігати по інстанціям, писати це все. Ну, вирішили заодно вже поміняти на день-ніч. А зараз з цими сиренами всюди черги, поки заплатили, стояли в чергах, відправляти посилки проблема, всюди черги. Вчора цілий день проїздили, навіть не встигла приготувати всі посилки, тому сьогодні відправила тільки трошки. Але останні буду відправляти теж. Зацвіли хризантемки у нас. У нас тепло, сонячно. Всі такі, як пуговки малесенькі. Зараз гляньте, які гарнюні. Гарнюні, гарнюні. Треба буду ділити весною. Тому, до речі, будуть на продаж трошки. Ну, я потім ще познімаю хризантеми, тому що я буду їх пересаджувати, ділити. Тут така ось темна зацвітає, буде така бордова ромашечка, але вона набагато темніша наяву.
Тут у нас насіялася айстра багаторічна, виявилась дуже така гарна, я її залишила. І весною навіть зроблю їй кілька кущиків собі десь в бордюрчик всуну. Дуже гарна. Вона така, квіточки такі, ну бачите, не маленькі. І колір такий рожево-бусковий, гарна така. Тож залишу її для себе. Вийшов новий сорт із сіянця. Зрізала кентрантус, але він ось знову цвіте. У сусідів свині кричать, у нас кричать. Ось такий наш осінній сад. Айстра верескова Lady in Black. <clears throat> Леді в чорному в переводі, гляньте, яка ажурна краса. Вона вже цвіте повністю, зараз зацвіла. Теж ця айстра Lady in Black є на продаж. І зараз, і на весну буде. Хто хоче, можете писати вже свої хотілки. Гляньте, яка краса. Тут теж ось будуть зацвітати хризантемки в мене. Тут гляньте, який кущ. Мабуть, ну, метр в діаметрі точно є. Пенісетуми вже починають осипатися. Я тут ходжу, перекладаю шланг і бачите, вже ось починають осипатися. І сентябрінки їх називаю. Айстра багаторічна. Тут у мене такий синій куточок. Поливалася ось рожева махрова. Упала на землю, тому що вона, ну, не на землю, на кущі, тому що вона стала важка від поливу. Синьої махрової багато є. Так, треба якось так йти, щоб сонце не світило нам в очі. Пампасна трава або кортадерія вже теж почала розпушуватися. Он, гляньте, які пухнасті мітьолки получились. Будемо ділити її на весну.
Тут у нас вже сентябрінки майже відцвілись. А тут ось треба вирізати сентябрінку, бо тут починають цвісти ось хризантемки. Гляньте, яка гарна. Вона такого кольору прикольного, така якась червона, але з таким, знаєте, як наче от трошки, наче як малиновий колір, чи як передати. Ну, колір взагалі бомбічний. Тут ще багато будуть цвісти. Бачите, така ось ромашковидна, теракотова. Тут така ось червоненька теж. Наша анемона рожева гарнюня. Це у нас красивоплодник, я вже показувала була зі своїми ягідками. І гляньте, ось тут у нас цвіте гаура під сіткою. Бачите, метелики білі. Міскантус китайський вже зовсім, зовсім став таким жовтим. Вже така осінь, настояща осінь. Яблунька декоративна. Мечобство. До речі, ці вже що почервоніли, вони вже згнили. Так, йдемо гуляти. До речі, бересклет крилатий, форма компактус, і тільки починає червоніти. Ну, він ще зовсім маленький, я його весною тільки посадила. Ще хочу показати одну айстру теж. Вона ще досі цвіте. Така вона гарна. Квіточки такі у неї крупні. І вона така, бачите, така, як лахмата наче.
Міскантуси, міскантуси. Міскантус космополітен. Буду вже ділити його на весну. Багато чого буде тільки на весну, тому що не хочу зараз вже трогати, ділити кущі. Така нам продоволисна ще на продаж трохи є. Так, це вже у нас тут кінець городу. Ось, до речі, ще кермек цвіте досі. Залишила ще ось той, що відцвівся, залишила його, нехай насівається ще. Он, бачите, вже сухий відцвівся. Залишила всі кермеки, нехай насіваються. Хурма наша ще досі зелена. Бачите, ще досі зелена. Ще тут трохи будемо збирати вже. І вона така якась як поділена така з ямочками. Хоча це тільки одна, ці рівненькі. Ні, ні, є все-таки такі, як, знаєте, така, як на дольки поділена, наче. Так. Це наша компостна була яма, тепер вже куча. Я копала десь 2-4 роки назад, вже не пам'ятаю точно. З ями стала куча компостна. Так, тут у нас проволока, пригинаємось. У нас міскантус граціела гарний такий, це самий пізній такий злак, який стоїть довго зелений. Бачите, що зовсім зелений, зовсім зовсім. Так, це у нас зізіфус. Ось він з цієї сторони дозрів більше. Бачите, скільки вже стило, вон там ще наверху скільки. Вкуснятина. Ну, ще виноград висить теж.
Багаторічні айстри, які, гляньте. Ці обидві ще є трохи на продаж. О, хризантемка, яка зацвітає. Гляньте, яка. Кучерява така, кучеряшка. Ну, тут у нас з цього краю сентябрінки. Тут теж ось рожева і леді в чорному. Ажурна така гарна. І рожева махрова. Міскантус Якіджима теж на продаж є. А ця ще трошки постоїть і стане просто голубою. Зовсім камера не передає натуральний колір. Тут хризантеми зацвітають, ще така теж буде гарна ромашечка жовтенька. Ну, ще не всі зацвіли. Ось гляньте, яка теж теракотова. Гарна. Я хочу тут звідси всі прибирати. Всі відцвітуться, буду прибирати і буду тут робити ще, де територія у мене з болотними рослинами. Гляньте, яка рожева ромашечка гарна. Клас. Вона рожева. Така рожево-бускова. Ще від сусідів айстри. Гляньте, бересклет карликовий теж почав червоніти. Гляньте, який став.
Гаура рожева. Ця така більш низькоросла. Треба буде, буду пробувати черенкувати. І бересклет крилатий. Гляньте, який стає гарний. Ягідки. Ягідки в нього такі не дуже, а вся краса його в кольорі листя стає. Бачите, який він гарнюній. Продаж поки бересклету крилатого нема, то може десь через рік-два буде. Надіюсь. Троянда плетюча, треба буде її звідси прибрати. Буду тут міняти все і треба прибирати. Ну, ось так. Наша скумпія Royal Purple. Гарна, бордова. Завжди такого кольору. Там є молоді гілячки знизу, їх вже не стала обрізати, буду пробувати робити перевод, бо не черенкується вона зовсім. Це у нас жовта скумпія, але бачите, все-таки жовті рослини у нас підгорають, не хочуть рости. Хурма тут залишилась ще сама рання. Ну, ще тверда на деревині. Кажу, ще виноград висить, он грони треба обривати. Наш фонтан. До речі, німфеї цвітуть, зацвітуть уже туди далі, ближче до обіду. І цвітуть тільки ось у нас сорт є Джорджія Піч. Якісь вони самі витривалі. Довше всіх цвітуть. Ніякі більше не цвітуть. Ні червоні, ні жовті. А ці цвітуть. Ну, зацвітають вони зараз пізніше і цвітуть до самого вечора. Бачите, вже почали трошки розкриватися.
Вода, до речі, похолодала, стала більш прозора. Видно горшки. Бересклет європейський, треба буде зняти про нього окреме відео. Поки він ще гарний своїми бубочками цими. Сумах окрасився, гляньте, який колір. І червоний, і коричневий, і жовтий, і оранжевий. Вон там ще один залишила великий, гляньте. Буду вже викопувати туди пізніше. Посаджу в горщик, щоб на слідуючий рік був. Гляньте, яка краса. Такі кольори. Вон тут малесенький, а теж гляньте, який колір, як відрізняється. Осінь наступає осінь. Ну, до речі, ще є у мене кровохльопка, не пістрява, зелене листя, але з такими, гляньте, і в неї бубочки оці більш крупніші, ніж у пістрявої лемон. Вона зараз цвіте. Теж трошки є на продаж. Не наводиться різкість. Зараз ще спробуємо. Зараз спробуємо ще. Та зараза така. Не хоче. О! Бачите, які вони? Вони набагато крупніші, ніж та лемон пістряволисна. Бачите, які. Ось з них теж можна робити сухоцвіти. Зривати.
Зривати і засушувати. Це кровохльопка, звичайна, але вона теж висока росте, її треба буде підв'язувати, але бачите, коли маленький кущик, то вона стоїть. Вже коли буде він великий, то тоді треба буде підв'язувати. Гарні які ці штучки. Так, шовковиця плакуча, яку я виростила з черенка сама. До речі, відпадуть листя, буду стригти, покажу, як я буду її формувати. Аконіт наш синій, кизильник. Ягідки он які гарні, червоніють. Айстра верескова вже майже відцвілась, але ще трохи є. Ще трохи є. Ще покажу свою анемону білу. Ну, вона зараз цвіте, ну, обліплена просто, гляньте. Тут, бачите, вона росте, тут у нас басейн, ялівець, у неї весь час коріння в тіні. Тут у нас весь час дуже часто вириває шланг, і вона весь час тут мокра. І виявляється, що вона любить таку напівтінь і дуже любить вологу, тому що вона тут, ну, дуже гарнезна просто, просто суперова. Я кажу, що, ну, я не обіцяю, що буду її ділити, це якщо в мене руки дойдуть у неї до весни. А взагалі я її купувала, от ще купила собі дві анемони в зеленому едемі. Шукайте там на весну, десь після Нового року. Там завжди є такі цікавинки. І можете собі шукати там, хто хоче. Там є різні анемони, я собі, як я казала, ще дві заказала різні, тому що люблю їх вони. Дуже гарні, ще стільки пуп'янків, ще буде цвісти. Зараз просто от гляньте, скільки квіточок на неї. Просто красуня. Просто красуня.
Скільки квіточок, просто супер. Так, ну ще що тут у нас? Ще ось покажу піраканту нашу, яка у нас і на той бік, і на цей бік. Бачите, ягідки які червоні, і он там жовта. Жовта ще заплететься. Цей п'ялівець підстрижу, дам більше свободи піраканті. Вона з ягідками така різнокольорова, гарна. Ну, думаю, що на слідуючий рік уже жовта заплете цю сітку. Тут буде у нас вже повністю стіна така. Живоплот. Ага, до речі, ще хотіла показати жимолость гекордота, яка досі квітує, гляньте. Аромат стоїть неперевершений. У мене вона є на продаж, я її багато була начеренкувала, багато є 35 гривень, 50 гривень, такі гарні вже кущики укорінені. <coughs> Ой. Так що цвіте вона, як бачите, цвіте довше всіх. І буде цвісти до морозів. До речі, хочемо з чоловіком вирішили прибрати цей кліматіс. Хочемо прибрати, тому що за ним доглядати треба. Посадимо тут, господи, дай пам'яті, плющ. Тут у нас оці бетонні дерева і зробимо просто таку зелену гарну арку. Тому що це все треба відрізати, прибирати. Ну, знаєте, нам уже стає важче з кожним роком, тому вирішили прибрати. Побачу, коли викопаю цей корінь, покажу. Може, хто захоче собі його. Я ще навіть не знаю, який він буде. Тому поки нічого не пропоную. Наша ось осіння юка. Все-таки надіюсь, що хоч одна встигне зацвісти нас порадувати. Бачите? Діток вона не дає зовсім, так що такий сорт. Тому вона так і рідко в продажу буває, тому що вона дуже погано плодиться. Ось така ще нас чекає краса.
І тут робимо арочку просто з плюща. І тут, тим паче, що він вічно зелений буде, буде красота взимку. Ну, от і все, в принципі, вже час. Час буду закруглятися. Бажаю всім гарного дня.